Вітаю на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів». Поспілкуємось сьогодні із Костянтином Андріюком, журналістом і інформаційним продюсером видання The Guardian, автором і ведучим проєкту «Зупинилося». Вітаю вас.
Вітаю і вітаю всіх наших глядачів.
На своїй сторінці у Facebook ви опублікували відео, як українки, які їхали на концерт Світлани Лободи, застрягли на кордоні через технічний збій, і там просто неба горлали от ті такі російськомовні пісні цій виконавиці Лободи. Це десятки українок, чи навіть там трохи більше, і от які відриваються під низькопробну таку попсу, ще й мовою окупанта. Це означає, що от страх від тих ракет, які летіли, вже минув, чи як це назвати? Там ще, здається, бійка була, начебто українців з росіянами. Ну, загалом якийсь такий сюр. Як вважаєте, що це було?
Ви знаєте, я вважаю, це якраз один з тих яскравих показників, як у нас в країні не приділяється владою, чинною владою, тому що зараз ми запитуємо з чинної влади. Була попередня влада, ми з попередньої запитували, що зараз не приділяється чинною владою достатньо уваги цьому питанню, питанню мови, питанню національної безпеки, питанню національних інтересів. Я поясню, чому це є національний інтерес і національна безпека. Тому що навряд чи хтось зараз буде сперечатися зі мною в одному твердженні. Це твердження таке: росіяни, російські окупанти, загарбники, мародери, вони хочуть загарбати Україну, прийти в Україну, окупувати саме для того, щоб в Україні після цього всі розмовляли винятково російською мовою. Якщо хтось хоче посперечатися з рускоязичних українців, то, будь ласка, нехай викладає свої аргументи. Але я сумніваюся, що будуть якісь у них аргументи, тому що це абсолютно очевидно. І ми бачимо те, що до досі великої кількості населення, тому що, чесно, знаєте, ну от населенням їх назвати важко, громадянами, ну я не знаю, ну от в них опинилися в кишені українські паспорти. Ви розумієте, в людей є вільний час їхати в Молдову, хай вони там їдуть з Одеси, хай вони їдуть з Ізмаїла, чи звідки там ще людина написала з міста, з Чорноморська, От. В них є час, вільний час для того, щоб їхати в Кишинів, слухати там цей руський мір, який несла Світлана Лобода до повномасштабного вторгнення. І, ну, як ми бачимо, вона його продовжує нести. Тому що якщо б Лобода була патріотична людина, вона би сказала: ви знаєте, я не буду виконувати російськомовні пісні. Так, я отямилась, я прокинулася. Я не буду виконувати російськомовні пісні, або всі мої російськомовні пісні я переспівую українською мовою. От частково я бачу, як це зробила Ірина Білик, інші виконавці, той же там Гарік Кричевський, раптом виявилося, що все окей, що киянка, кияночка може лунати абсолютно прекрасно, спокійно українською мовою. Тобто, якби Лобода це сказала, то ще це можна було би пояснити. І тоді би ці всі українки, ці всі люди, українці, ну, вони би співали ці пісні, вочевидь би вони їх співали українською мовою. Але зараз ми говоримо про те, що є категорія людей, ну, до них вже не дійде, вочевидь. Ми розуміємо, тому що скоро буде вже 4 роки повномасштабного вторгнення і 12 років сумарно війни та окупації повзучої різноманітної Російської Федерації України. Але ми бачимо, в головах цих людей нічого не перемкнулося. Це означає, що спілкуваннями, вмовляннями до них, достукуваннями до них не допоможе. Ну, мають бути вони, дивіться, вони верещать, вони завивають, вони кричать, мовляв, їх там утискають, а вони ж... Тобто, коли з ними починаєш розмовляти, щось доводити, вони не будуть нічого, на жаль, слухати. Саме тому мають бути рішучі дії. Як я це казав, кажу, так і має бути. Мають бути чіткі закони. Має бути всі ефіри, всі спікери, всі люди, яких інтерв'юють на радіо, на телебаченні, в інтернеті, скрізь. Всі мають перекладатися, дублюватися українською мовою. Ніяких титрів, ніяких субтитрів. Це має бути на законодавчому рівні. Далі це має бути прописане покарання. Не виконав, будь ласка, Національна рада з телебачення розглядає, позбавляє ліцензії. Штрафи, штрафи і штрафи. Дивіться, ці люди починають, там, вони там починають істерити, верещати, а от чим більше ви забороняєте, тим більше люди хочуть. Це все балачки, розумієте? Тому що на даному етапі вони розповідають тільки одне й те ж. А ви створіть своє. Воно створене своє, його дуже багато. Ці люди, вони настільки лінивими стали, ці люди настільки не хочуть нічого шукати, тому що вони ані ж привикли искать родное русскоязычное. Вони вже не будуть дивитися на українське. І українське саме для них. Воно в нього дуже мало шансів перемогти і достукатися до їхніх голів. Тому має бути ось так. Наступний закон в школах всі вчителі, Діти в приміщеннях школи, от в стінах школи, на території школи, на прибудинковій придворовій території школи, там, де школа огороджена парканом, всі розмовляють українською мовою. На перерві розмовляють українською мовою. На уроках так взагалі тим більше. Ми ж бачимо свіже дослідження. 40%, як там, ви мене поправите, якщо подивитесь в інтернеті, 40% вчителів розмовляють, продовжують в Києві розмовляти російською мовою на уроках. 82% учнів на уроках продовжують російською мовою розмовляти на уроках. Так ми розуміємо, що відбувається поза уроками. Відповідно, тільки так має бути. І хай вони там, дивіться, хай вони там що хочуть, кричать, верещать, нас ущемляють. Точно так само, як Конституція, стаття Конституції України. Ну ми ж прекрасно розуміємо, ну я впевнений, що сила-силенна людей погодяться зі мною. Ну це ж очевидно, що це п'ята колона Кремля прописала цей пункт, прописала оцю слово оце, що держава зобов'язується, стаття 10, якщо я не помиляюсь, Конституції України, держава зобов'язується розвивати регіональні мови, російську мову. Тобто російську мову прописали окремим рядком. Це потрібно прибрати. Ну, тому що російська мова, всі прекрасно розуміють, немає в неї ніякого особливого статусу. І далі тоді хай розповідають, що хочуть, тому що ці люди підхоплюють, на жаль, вони так прекрасно, ці рускоязичні українці, на жаль, вони так прекрасно підхоплюють кремлеметодички. Тобто, дивіться, вони вчити українську мову вони не будуть напружувати челюсті, зате вони прекрасно підхоплюють кремлеметодички про українських військових, які розмовляють російською на фронті. Оце вони прекрасно, в них ці кремлівські методички від зубів відскакують, тому що оця історія про міф, ця кремлепропаганда вигадана спеціально, що українські військові розмовляють російською мовою на фронті, а ти піди їм і розкажи. Так в нас є відповідь, ми відповідаємо і завжди кажемо, ніхто не засуджує наших військових. І ми бачимо, що сила-силенна військових російськомовних, які повертаються з фронту, вони переходять на українську мову. І я повторююсь, я кажу, в мене немає ні моральних ніяких претензій до наших героїв, захисників, але я ж кажу, я, на щастя, слава Богу, я не чув жодного військового реально з фронту, який би сказав, я воюю за російську мову. Тобто він сказав би, я воюю за Україну і особливо я воюю за російську мову. Ну не кажуть же наші хлопці на фронті цього. Відповідно, це все, що говорять російськомовні, <coughs> вибачте, в тилу, Простому, в глибокому тилу про те, що а ти піди розкажи російськомовним хлопцям, це кремлівська методичка. І вони її повторюють і підігрують ворогу. Ось саме так. Тому мають бути чіткі закони. І вони мають робитися, тому що наша Верховна Рада, наші можновладці, я чесно, ну насправді, ну це ж очевидно, вони на щось там сподіваються. Вони сподіваються, що їх переоберуть. Хто сподівається? ОПЗЖ? Ще хто там, навіть ті самі «Слуги народу», ще. Ну когось, може, переоберуть. Ну ми ж розуміємо прекрасно, що це буде відсоток, ну геть невеликий, який зайде в наступну Верховну Раду. То будьте ви чоловіками, жінками, проголосуйте за ці закони, вони точно не нашкодять Україні і нашій ідентичності, і нашій національній безпеці. Я повторюсь тим, що розпочав. Росія, російський окупант, російський агресор воює і хоче окупувати українську територію саме тому, щоб там всі потім розмовляли російською мовою. Сперечайтеся, хто хоче.
Ви згадали про те дослідження щодо використання вчителями української мови. Його проводила Державна служба якості освіти України спільно з уповноваженим з захисту державної мови впродовж квітня-травня 2025 року у Києві. І згідно з оцінкою учнів, 24% вчителів, тобто кожен четвертий під час уроків і 40% майже кожен другий під час перерв розмовляють недержавною мовою. І от, власне, ну, чи не ті самі вчителі якраз і підштовхують, підсаджують учнів на російську?
Так, ви розумієте, я зараз частково знову ж таки все-таки повторюся. Вчителі так себе поводять, тому що немає ланцюга покарання. Хто б там що не розповідав, що ой, давайте ай-яй-яй просити, пальчиком махати, вмовляти. Ну, вони не хочуть, розумієте? От давайте отак от поміркуємо. Хто такі російськомовні окупанти? Ну, це орда, розумієте? Вони злі, вони агресивні, вони дикі, вони безкультурні. І їх такими робить російська мова. І це багато хто з людей помічають, вони кажуть, ті, хто розмовляють українською, вони приємніші, добріші, миліші, вихованіші. А ті, хто розмовляють російською, вони агресивніші, тому що так їх робить такою ця мова. Тому оці люди, носії російської мови, носії цього російського коду, на жаль, Українці. Як би вони там не ображалися. Зараз, знаєте, хтось би зараз слухає там в соцмережах і зараз би мені казав, та ти там нас ображаєш. Ну воно так є. Розумієте? Вони, на жаль, ці люди, ну, вони стають такими агресивними під впливом цієї російської мови. І їм щось доносити от чемно, виховано, культурно. Це практично безнадійно, ми це бачимо на четвертий рік. Повірте, не хочеться, знаєте, цього говорити, знаєте, був би там 14-й рік, вони би точно так само себе поводили. Тому що, ну, сила силена людей, все в тилу, вони... В нас уже, на жаль, повторився 2014-2015 роки. Вони вже давно повторилися. Там, я не знаю, в 23-му році вже повторилися. Хтось там десь воює, а ми тут спокійно живемо в тилу своє життя. Все, нас той фронт уже не обходить. Тому, дивіться, цим людям, цим вчителям, в них немає покарання. Як тільки буде закон, який зобов'язує на території школи, в приміщенні школи, на території школи, всіх школах України, всі вчителі, учні, прибиральники, сторожі, охорона, всі розмовляють українською мовою. Так, спершу почнуть не виконувати, хтось там кричати і так далі, і так далі, але потроху до цього закону звикнуть. І тільки такими методами, це ж ми ж не кажемо, що це має бути там, я не знаю, тюремне ув'язнення за це. Ми кажемо, що це мають притягувати потроху, потроху. Спершу будуть, я майже ніж впевнений, будуть скандали, будуть суперечки, але той, хто захоче, той буде фіксувати на відео це, передавати відповідні органи. Тобто це буде фіксуватися. Для початку почнуть фіксувати вчителів, записувати. Спершу це одразу дуже швидко дійде до вчителів. Вчителі будуть дивитися, учні будуть, вибачте, дивитися на вчителів, брати з них приклад, переходити більше українською мовою, а потім уже і до перерв дійде, до позашкільного часу, але до того часу, який проводиться на території школи. Вдома, будь ласка, на кухні, в туалеті. Ну ми ж демократична країна. Ніхто не обмежує людей. Спілкуйтесь хоч на хінді, хоч на урду в своєму приватному просторі. Але, будь ласка, в Україні українська мова. Ви ж бачите, що зараз навіть відбувається в Латвії. Ну, там зрозуміли російську загрозу. Там зрозуміли загрозу окупації. І вони правильно створили, ще раніше вони створили паспорт не громадянина. І я вважаю, ми теж можемо до цього спокійно прийти. Тобто та людина, яка не знає історію, тобто називає, каже, що біндєровці – це убійці і так далі. В неї перемиті мізки кремлівською пропагандою. За кого вона взагалі буде голосувати, ця людина? Або не буде голосувати, а її голос вкинуть в бюлетень. Якщо вона не знає історії, не розуміє, якщо вона не хоче вперто українську мову знати, не розуміє, ніхто її не затискає, цю людину, їй просто кажуть.
Ти користуєшся всіма благами України, але ти не голосуєш на виборах. Ти не вирішуєш долю нашої країни. От і все. Ніхто їх не ущемляє. Так в Латвії пішли ще далі. Їм сказали тест на знання латиської мови. І зараз депортовують росіян, їх просто виселяють. Так що заважає нам це робити? Чого в нас повномасштабна війна скоро вже четвертий рік, а в нас нічого не робиться в цьому напрямку, а в Латвії немає ніякої повномасштабної війни. Але вони після 24 лютого вже це роблять і депортують росіян. От саме отих от ватників, рашистів, ті, які підтримують окупацію і які вважають, що Латвія – це російська країна. Розумієте? То чого вони роблять, а ми ні? Просте питання.
Тобто не вдасться нам просто пережити, перечекати оце засилля російської мови, як от умовно ми пережили свого часу комуністів.
Ні. Ні.
Тут доведеться радикальніше, правильно я розумію, застосовувати радикальніші кроки.
Так, не вдасться. Не вдасться. Ну, ви розумієте, ну, ці люди, вони формують середовище. Ніяких там поділів, я ж зараз не ділю нічого, я просто скажу, що ті регіони, ну, які традиційно там російськомовні, ми ж знаємо, чому вони російськомовні. Тому що там в 32-му, 33-му наймасовіший був голодомор. Там виморили всіх українців, тих, які розмовляли українською мовою, винищили їх. І туди завезли росіян, які народжували наступних росіян. Ті народжували наступних і казали: синок, доченька, ти-то, понятно, там паспорт в тебе якийсь там України, но ти-то же русский. І вони ж то себе ментально вважають росіянами. Ну, мається на увазі, зараз ті люди, які будуть народжувати дітей, або ті люди, які народили після 24 лютого дітей, вони дітям їхнім уже скоро буде 4 роки. Тобто вони вже потихеньку розмовляють, тобто батьки з ними розмовляють російською мовою. Ну це ж замкнене коло, правда? Ну, батьки розмовляють російською мовою, віддають їх в школи, де вчителі теж російськомовні, і вчителі кажуть, ну нам десь там треба, дітки, піднатужитись на тому уроці, трішки поговорити оцією чужою мовою українською, але нічого, скоро закінчиться через 30-45 хвилин урок, і ви будете розмовляти на своєму та родному росіянському язикі. А потім будете приходити додому і строчити кремлем методички, слухати лайношлак, лайнореп, русский реп, їздити на Світу Лободу, яка до повномасштабного вторгнення розповідала, какая к черту разница, какая страна. Света Лобода казала, какая к черту разница, на каком языке разговаривать. А вона вибачилась, Света Лобода, за ці свої висловлювання. А вона вибачилась за це все, що вона розколювала Україну. Що вона нас меншовартісними, що вона пиляла там гроші російські рублі. Вона вибачилась за це?
Вона вибачилась за те, що 24 лютого вона зустріла в Москві. Я розумію, там може багато хто зустрів в Москві, але вона сиділа там сльозами заливалася і казала: ми маленькі люди, ми нічого не можемо змінити. А потім швиденько перевзулася. Я майже не, повірте, я майже не сумніваюся. От майже не сумніваюся. Можу зазирнути в майбутнє. Якщо, от знаєте, нічого не буде, і в нас буде знову провалюватися оця мовна політика, правильно, кожною і наступною, наприклад, владою, то повірте мені, через деякий час Свєта Лобода приїде з концертами в Київ, пошумлять, ну тобто якась частина людей буде протестувати, але їй все одно вдасться провести ці концерти, а потім потроху вона буде наступні концерти і додавати туди русскоязичні пісні. Тому що вона скаже: друзья, из репертуара-то песен не выкинешь. А потім скаже: вы знаете, ну мои же зрители, видите, как же они поют русскоязычные мои песни. І все. І все це піде знову по колу. Тому тільки законами. Законами.
Український стендап-комік і гуморист Фелікс Редька заявив, що зараз в Україні відбувається відкат до російської мови. На його думку, причиною є те, що українська мова стала токсичною темою для багатьох громадян. Мовляв, як ми розуміємо, російськомовні намагалися переходити на українську, але з них сміялися і вимагали від них занадто багато, тому ці українці знову перейшли на язик. Як вважаєте?
Ви знаєте, я не знайомий з Феліксом Редькою особисто. Я дещо так, якісь речі я чув від нього. Одне я чув, що він почав захищати російську мову. Ну так, не прямо, так би мовити, та? Він же ж не каже, там, що вона там має бути другою державною і так далі. Але він от почав, так знаєте, я російська, і знову якісь речі там про російську мову. Ну, тобто, розумієте, ну, в мене просто без якихось там, в мене виникає запитання, ну, мається на увазі, а хто такий Фелікс Редька? Ну, тобто він так, він робить стендапи, концерти і так далі, він комік. Ну, а в чому його цінність? Ну, якщо, наприклад, знаєте, ми говорити про людину величину, яка якийсь зробила внесок в українську культуру, розвиток і так далі, я готовий обговорювати. Або там просто ми обговорюємо якусь скандальну історію. Ну, тобто, розумієте, якщо Фелікс Редька хоче захищати російську мову, ну, мені завжди є що відповісти. Точно так само, як іншим. Але, ну, щоб там прямо обговорювати, і Фелікс Редька – це величина особлива в українському суспільстві. Ну, хто хоче слухати його жарти, в нас же ж демократична вільна країна, хай слухає. Тому я ж сказав, в мене є своя позиція. Фелікс Редька може говорити що завгодно, але слухати про те, як він захищає російську мову, ну, якщо ти захищаєш російську мову, давай стендапи свої російською мовою. Просто подивимося, якою буде реакція. Ну, можливо, він хоче повернутися до стендапів. Так не треба соромитися, треба одразу. У нас зараз суспільство, воно дуже класно, я вважаю, реагує. Тому, так би мовити, Фелікс Редька, ну, має розуміти, або ти в той бік, або ти в той. А якісь оці всі половинчасті, я на боці української мови. Та, в мене чітка позиція, я бачу кремлеметодички, я їх розбиваю, і я пояснюю, чому важлива українська мова. Моя позиція не змінюється, вона не змінювалась ні до повномасштабного вторгнення, ні ще взагалі 30 років тому. Моя позиція була така ж. І я її не зміню. Тому ось так.
У місті Дніпро запровадили мораторій на використання російськомовного культурного продукту. Як повідомила мовна омбудсменка Олена Івановська, рішення ухвалив виконком міськради. Ну, такі от постанови насправді не є чимось новим. Питання в тому лише, як їх будуть дотримуватися і чи буде бажання насправді братися за тих порушників. Бо, ну, як бачимо, у Львові з цим досить важко.
Ви знаєте, я тут скажу так. Оце якраз позитив, велетенський позитив. Тому що, розумієте, в чому справа? От Борис Філатов. І я просто стежив за його риторикою, за тим, як він себе позиціонував і до повномасштабного вторгнення, тобто ще до повномасштабної війни. Борис Філатов періодично потрапляв в різноманітні історії, де йому робили зауваження, що ти мер українського міста, що ти українець з українським паспортом, тобто ти ж став мером для того, щоб виконувати закони, ти автоматично зобов'язаний спілкуватися українською мовою. На що Філатов до війни багато агресував, <clears throat> багато сперечався там в своєму стилі і так далі, і так далі. Але зауважте, на якомусь етапі українське суспільство, український розголос і правильні українські переконання з боку українців, вони допомогли йому дійти розуміння і публічно заявити, що українська мова важлива, що він підтримує українську мову, що він буде спілкуватися українською мовою, що російська мова – це мова агресорів, окупантів, убивць і мародерів. І ось він результат. Тобто, розумієте, от вам просто різниця, та, між Борисом Філатовим і Феліксом Редькою. Так, як Борис Філатов дійшов до того і захищає українську мову, і ми бачимо черговий крок, це рішення міської ради. І Фелікс Редька, який щось там розповідає, що потрібно якось там російську мову, чи там послабити до неї, і так далі, і так далі. Тому рішення чудове, рішення, головне, дивіться, головне, що воно є. Ми розуміємо, що там не все одно там можуть бути скандали, але вже ті, хто будуть протестувати проти якихось публічних подій, які будуть вестися російською мовою, в людей вже буде важіль.
Тобто вони будуть показувати, казати: дивіться, ось рішення міської ради, будь ласка, ви не маєте права його не виконувати у місті Дніпро. Оце чудово. І ось так має бути взагалі на всеукраїнському рівні. І тоді наша українська мова буде захищеною. Тому що її знищували десятиліттями і століттями. Ми, звичайно, що було б класно її все це, ну, відродити, так би мовити, зупинити цю експансію російської мови. Ну ми ж розуміємо, що от люди прокинулись остаточно, переважна більшість. Не всі, а більшість прокинулась остаточно 24 лютого. Так, скоро мине 4 роки. Ну, ви, як виявилося, та цього недостатньо. Бо Росія, та, ви розумієте, 44 роки останні знищувала українську мову. Причому робила це дуже активно. Тому і ми маємо це розуміти, і наше ядро, енергійне, активне ядро, воно повинно доносити це до решти і так само до наших можновладців. Тому рішення міської ради Дніпра прекрасне, я його повністю вітаю. Я ж кажу, що тоді люди, небайдужі українці, і ті люди, які відстоюють мову, а таких уже дуже багато, їх з'являється з кожним днем все більше, вони тоді вже саме в місті Дніпро, вони будуть посилатися на цей нормативний акт. І це чудово.
Дякую вам за ваші думки. Костянтин Андріюк, журналіст, інформаційний продюсер видання The Guardian, автор і ведучий проєкту «Зупинилося», був нашим гостем сьогодні. Ще раз дякую.